Хто переможе богатій шерон з його 1600 силами чи ламбаджині Хуракан, яка отримала 1600 кінських сил після тюніну? А може гоночний Вере X? А чому би і ні? Відповідь ми отримали після стандартного заїзду на 400 метрів. Я мет Восон, і ви дивитесь Карвал Юкрен. Під капотом у багаті 8-літровий двигун W16, що видає 1600 сил та 1600 крутного моменту. Має 7-ступеновий автомат, лаунч-контроль та повний привод. Ух, пушка! І куди ж без модного вуглого волокна? Завдяки йому вона важить 1995 кілограм. Та й ціна у авто, звісно, висока. Вона така не лише тільки із-за обшивки. Но із за шкіряного салону це не просто дорога авто. Іноді він розумніший за свого власника, як найменш сьогодні. Та на останню чергу і за цього він коштує 4 мільйони фунтів. А тому хочу подякувати The Collection з Австралії за те, що дали нам цього карасені. Як так вийшло? Я не знаю і знати не хочу, тому що я щасливий. І окремо дякую Лоренсу, власнику цього авто. Дякую тобі, велике. Якщо вам захотілося знати більше про Collection, то можете перейти за. Посилання, переходьте, та вивчайте, та не забудьте подякувати, щоб ми працювали разом далі. І так, за ламбаржині нам розповість сьогоднішній водій Сем. Привіт, мед, як ти? Ну що казати? Я сиджу в елітному авто. Розкажи нам про своє авто. Подивимось, чи здивуєш ти мене? Ходя сумніваюсь. Я на своїй Іваносі, знаєш як давав. Так ти сьогодні прям як цар. Я збентежений. Ти прям як той Порошенко. Ну не те, що ти ним являєшся, але взагалом я сиджу в Амбаржині Хуракан із серії Джем під капотом у неї в 10 на 5,2 літра, Твін турбо по характеристикам тут тисячу сил. Проте мене запевнило, що тут 1600 сил Чим того лано важить вона 1650 кг кілограм та коштує 300 тисяч взагалі з моїм бугаті це якийсь жигурятий кажу, так мій богаті дай Боже, і двірники коштують як клан. Далі в нас чисто спортивне авто в порівнянні з нами він виглядає дивно, Однак я впевнений, що Олі Беннет впорається з ним. Пора не хвалюйся. Вона одна з рідкісних авто. Має 600 сіл, повний привід та тисячу крутного моменту. Що дуже даже непогано. Я думаю, що я вам точно не поступлю сьогодні. Я готовий пацани надерти вам сраку по самі помідори. Ну, побачимо, побачимо. Ну, побільше це буде нелегка перемога. Повір мені, перед початком з'їзду. Я хочу попросити вас підписатися на канал. Якщо ви це зробите, вас тут чекатиме багато цікавого, Повірте мені. А також натисніть на дзвіночок. Інакше ви не зможете отримувати нове повідомлення. Але спочатку по стандарту провіримо звичайно цих машин. Сьогодні я буду першим. Хм, звучить непогано, дивлячись на те, що тут обмеження обертів. У вам твоя черга. <плес> ну що скажемо, звучить як Міон. <плес> ну все ж, давай <плес> того Запорожця перевіримо, <плес> Макс. Хочу нічого казати, але це теж було достойно. Схоже на те, що я тут програв. Сподіваюся, що на з'їзді я не буду останній. Час стартувати, а сьогодні нам допоможуть шоломи. А я тим часом допоможу тим, хто хоче купити або продати автомобіль. Для цього їм допоможе карвав. Додайте фото, виберіть ці необхідні опції та продайте авто. Після цього продавці зроблять це за вас, і ви просто отримаєте свої гроші. Вони буквально самі з'являться у вас в кишені. Немає більш ніякої бумажної тяганини. Якщо вам це цікаво, то перейдіть по ссылці внизу або зверху. І все буде добре. А якщо вам потрібна допомога. Від карвал, просто напишіть в углі допоможи мені Карвал». і тут всю необхідну інформацію. А тепер настав час надіти шолома так. Задля безпеки. Просто. Та я прямо аутсайдер. Це був самий дивний заїзд. Спочатку я зійшов з дороги. Почав вилять Сем. А ти що скажеш? Я думав, що ти будеш першим. Однак, ближче до фінішу ти збавив швидкість. Це було дуже дивно. А з тобою що сталося? Чого ти тормозив? Стартував я чудово, подужності вдосталь. Однак я затормозив і за GPS. Йорнінг намагався мені пояснити, коли вона втрачає GPS, то входить в аварійний режим. Та скидує швидкість. Саме тому ти й виграв в цьому заїзді. Так, якщо б не цей GPS, то ти б точно виграв в мене, так? Олі, скажи, що ти нам можеш розказати? Тіму йому прийдеться вийти з машини, бо він не зможе нас почути. Так, почав я добре, а от потужності авто цього жигуля мені не вистачило, хоча б взяти друге місце. Цьому авто не вистачає аеродинаміки, тому воно вам не суперник. Хоча старався, дай Боже. Мені дуже хотілося б сказати, що я на всіх затмарив. Однак, якщо б у Джимі не відпав той GPS, то вона б виграла. Це, звісно, безперечно, косяк. Ну добре, Сем, може ще разом. Звісно, давай газувати далі. Хотілося щоб доктор Йорн виписав мені рецепт від кашля. Ну будьте обережні з ним. Ну що, погнали? На цей раз вона їде краще. О, ну сук, давай! <плес> Ух, я переміг. І спочатку Олі всіх натягнув, однак з кожним подальшим метром він програвав. Ей, Семі, щось цього разу діло не пішло, так стартанув як той мій запорожець, але потім знову затормозив. В чому справа? Та знову ця система почала тормозити. Буду дивитися до карбюратора, не знаю, що робити. Дуже прикро, адже я насправді добре почав. Це був прям ідеальний старт, хоч рекламний слоган ставлять ці кадри, але потім все повторилось. Олі, ти дуже класно стартанув. Так, це так і було. Машини, як той самоліт, і як Но як то є в 16, який ми чекаємо в Україні, але вона закінчиться на 190 км на годину. Так я бачив у себе на свідомітрі 240 км на годину. І це не межа. Ну що ж, третя спроба. Поїхали. О, так! О ні, тільки не це. Початок заїзду був шикарний, але в підсумку мені це не допомогло. Що було тобі ще більш кепсько? Я додав, що я почав дуже погано. Ну, що скажеш, натуря. А? а ти, Олі, що мені розкажеш? Розказати те, що й казав раніше. Мер дід Максим, ну й хуй з ним. Все те ж саме. Я програв. Ну значить, нам пора дізнатися час, за яким ми проїхали цей трек. Так які ж наші результати? Ну що ж, Амбаржині прийшла перша, проїхавши 400 метрів за 9,4 секунди, Бугаті була другою, пройшла за 9,5 секунд. А гоночний запорожець проїхав за 10,4 секунди. А тепер ми проїдемо 60 км на годину та другої передачі. Ну що ж, чекаємо від машки. Ох, нічого собі в Амбержіні полетів, як то є F-16. Звичайно, я теж швидкий, однак я не можу догнати. Також схоже, сам буде другий сьогодні. Що сказати, Сем, твоє авто показало дуже гарний результат, але потім все ж таки твоя швидкість впала. Все знову повторилось, так чи ні? Та я взагалі шию потянув. Мені потрібен масаж з добрим фіналом. Так, все те ж саме. Єбу знову зробило свою справу після того, як пропав сигнал GPS та швидкість впала. дуже шкода, що це так вийшло. Я все ніяк не можу зрозуміти, при чому тут взагалі GPS? Та я теж не розумію. Йорнінг намагався мені щось пояснити, але я нічого не поняв. Я просто стояв кивав гріво втіпа, що я все поняв. Та робив вигляд, що я не тупий. Настав мій час поговорити з цим Йорнінгом. Спочатку ми перевіримо гальма, але спитаємо Орі, що трапилось з ним з машиною. Все хотів спитати, що трапилось з твоєю машиною. Ну що сказати, система зменшення турбоями не впоралась, і це сталося десь на третій передачі. Тому я дав тапку в пол і махав тобі рукою. Ну а як дійшов до ліміта швидкості, я просто доїхав до фінішу. От вся історія. Так, знову система захисту авто не дала показати всю його потужність, і за підсумком виграли, тому що в тебе йде ліміт по швидкості. Що ж, я тебе обрадую, тому що те гальм ми будемо робити на швидкості 160 км на годину. Час дізнатися, яка з наших машин загальмує перша. Думаю, Олі виграє. Не дозволю. Ей, Сем, хочеш помінятися машинами? Ага, ще, от хитрий. Ой-ой, щось сьогодні з рук все в мене валиться. Скільки ж тут всякого Так, а це що таке? Клопн другий альбом. Якийсь, не знаю що таке. І так, куди ж тут його вставити можна, а? Де це тут що тут, тут робиться? Хіба не Оля має бути центровим? Так, розкажи про пау, а я поки покатаюсь на машині. Ти вже відвик від потужності після макуарена? до гори, виарештовані за перевищення швидкості. Яка чудова цяцька, ця а? Господи! Йор, я сподіваюсь, ти хоч нам об'ясниш, що за херня відбувається з цим авто. Чіпс цьому авто зв'язане з її ЕБУ, А барахують він не за того, що хтось його повредив на криші. Тому вона і тормозить на високих швидкостях. Тобто трекер на криші не працює як треба. Так він стоїть на криші, і його хтось пошкодив, тому він не працює як треба. І він втрачає сигнал з машини, і сповіщає тебе, і вона тормозить. Цьому вино якийсь вандал. Тобто його хтось пошкодив, і тому вона контроль стійкості в цьому. Му авто відрізняється від стандартної. Правильно так, так правильно звучить як погана ідея. Якась. Повинно було допомогти. Однак, не так часто ти розганяєшся до швидкості 240 і машина ціліша буде. Загалом не знаю, чи помітився ти раніше. Я намагався вирішити проблему. Я зняв цей трекер. Так, ну це ти придумав коли Він конечно настав час тесту. Гальм розганяємо до 160 км на годину і тиснемо на гальма. Виграє той, хто стане першим. А якщо вам хочеться більше роликів з богаті, то кажіть мені, і я все зроблю. Пишіть в коментарі і думаєте, що мені робити далі. Ну що ж, настав час гальмувати. Що ж це за кермо богаті? Мені здається, що ваші передні колеса заблокувались. Ні, не знаю, чув ти взагалі за систему АБС чи ні. Тут і казати нічого. Ну тоді тобі от факт. Я дрюкну тебе на Обагідні. Так, ти переміг на легкому авто. Візьми з полки булочку. А от хто переміг, так це, звичайно, Олі, він перший. Подивись на його гальмівний шлях. Він чудовий, правда же? Так, тут виграв я, адже в мене немає АБС системи. Так, тут прийшлось погратися з вужиком. Та немаш ж різниці. Ти ж переміг, і це головне, хоч ти зробив це незвичайно. Так, тихогляд плаче по тобі, по твоєму авто. Це було круто. Велике дякую, Олі. Всі ссылки на його соцсеті в описанні. Дякую, Лоренцу, та за Collection за допомогу у створенні сьогоднішнього ролика. Всі ссылки ви знайдете в описанні. Скажіть їм дякую, і вони нам дадуть іще більше машин. Та особливо подяка вам, пацани, що додивилися цю херню до кінця. Ставте і пишіть коментарі. З вами був мед, та якийсь дивний тіп, який озвучив це все. Все, пацани, всім удачі, всіх обняв, підняв, всім добра та миру, обійняв.